Привіт, друзі, привіт, підписники. Приїхав покупець, продав я сіно.
Брат привіз.
А брат приїхав двоюрідний.
Привіз?
Приїхав, забрав це сіно, покупець воно ще балакає з мамкою. Це вже друга ходка. Коротше, в гозельку влазе 67 тюків.
Ну, як це знаєте, Галя Балувана.
Це друга ходка.
Все, спасибо.
Коротше, 100 тюків. Так що брат двоюрідний Вася займається перевозками. Надо підписатися, Вася, на мій канал.
Помагає людям.
Буду мати на увазі, да.
Все.
Всім добра.
Сіно продане, далі буде.
Тьотя, будь здоров.
Підписуйтесь на мій канал. Так, і осталося в нас. Ну ось все, бачите. Це. Та ще можна і продати. Надо штук 10 оставити кроликам. У нас же ж кролики, та кроликам трохи треба залишити. Ось, дивіться. Це залишилось. Так, сезон пройшов з сінокосом, отак, вже й продали. <laughs> Далі буде, дивіться. Підписуйтесь на мій канал, ставте палець вверх.
Пока-пока.